Всім вітання! І сьогодні головні фінансові новини за минулий тиждень. Їх є декілька, я як собі виписав, буду зачитувати. Поїхали. Отже, основна новина – комісія за обмін валюти. Тобто, іншими словами, комісія за повітря. Так? Тобто, після хвилі скандалів, коли в деяких банках та обмінниках України почали відмовляти в обміні готівки, так, в основному це стосується долара, або почала брати за це комісію, регламентуючи те, що банкнота випущена певним роком, так, на підставі року випуску, що вона є застарілою. Після таких скандалів почали розбиратися, відповідно, Верховна Рада і Національний банк України. Ну, знову ж таки, за словами НБУ, в разі відмови обміну валюти, так, на підставі банкноти, на підставі року, знову ж таки, НБУ готовий приймати звернення громадян, просто не потрібно мовчати, потрібно звертатися, чим більше буде таких звернень, знову ж таки, для перевірки. Якщо буде проведена перевірка в даного обмінника чи банку і підтвердиться факт, те, що банк вимагав комісію або обмінник за те, що ви хочете обміняти там банкноту, пов'язано з тим, що вона якби застарілою є, тобто НБУ готовий на це адекватно реагувати. Тобто не спішіть, відповідно, платити якусь комісію за повітря, тому що вам хтось це сказав. Всі банкноти, як підкреслює НБУ, наприклад, долара, вони неважливо, якого вони року випуску, там, здається, з 1914 року вони є законним засобом платежу, і ніхто не має вас права обмежувати чи не приймати, відповідно, у вас таку купюру, або брати, відповідно, за це комісійну якусь послугу. Думаю, що найближчим часом буде поставлена крапка в цьому питанні на користь громадян. Друга новина. В ніч на 18 червня Приватбанк буде проводити планові регламентні роботи. Тобто всі операції з банківськими картками Приватбанку будуть недоступні з 00:30, да, до 6:00, саме в ніч з 18 червня. Це буде стосуватися і посттерміналу, наприклад, і банкоматів. Тобто, якщо ви планували вночі здійснювати якісь там операції, розрахунки через інтернет чи знімати гроші з банкомату, то зробіть це заздалегідь або дочекайтеся ранку. Наступна новина, яка також пов'язана з Приватбанком, з 22 червня поновить прийом іноземної валюти у терміналах самообслуговування. Тобто зможемо, відповідно, доларом поповняти собі карточку, наприклад, у якихось терміналах, які знаходяться там в магазинах, банках чи десь, можливо, і на вулиці. Тобто, якщо відомо, 29 травня саме цю послугу банк призупинив, 22 червня він її буде відновляти. І остання новина. НБУ зберіг облікову ставку на рівні 25% річних.
Для забезпечення подальшого зниження інфляції, стабілізації курсової різниці, так, і відповідно для того, щоб захистити заощадження громадян в гривні, так, наші гривневі заощадження, там, депозитні заощадження, вирішили не робити ніяких рухів ні вперед, ні вниз, так, а залишити саме облікову ставку на попередньому рівні. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.